дві тисячі п'ятнадцятого року вийшла книжка Романа Коваля «Сто історій визвольної боротьби». Послухайте одну із цих історій. Називається вона «Нужно только ісполніть пріказ». двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Третій всеукраїнський військовий з'їзд перервав роботу. У Києві вибухнуло більшовицьке повстання проти тимчасового уряду. На пропозицію Симона Петлюри для підтримки Центральної Ради було створено з'їздівський полк. Розмістився він неподалік Українського генерального військового секретаріату. Близько четвертої ранку до штабу прибігли два юнаки зі шкіл прапорщиків, що біля Софійського собору, і сповістили – школи дістали наказ бути готовими вирушити. Куди і з якою метою невідомо. Петлюра попрохав ад'ютанта з'їздівського полку Миколу Галагана розібратися. Вирушили вулицями нічного Києва без охорони. Дорогою хлопці згадали, що їхні офіцери між собою говорили про Столипінську вулицю і Кадетське шосе, нині вулиця Олеся Гончара і Повітрофлотський проспект. Галаган здогадався, що юнкерів хочуть вивести через Галицький базар до Кадетського гаю, де штаб Київської військової округи концентрував сили для відсічі бунтівникам. Розмова з начальником школи не склалася, полковник не приховував зневаги до представника Українського генерального військового секретаріату, говорив сидячи. Нічого не залишалося, як взяти його на арапа. Галаган поінформував, що штаб Київської військової округи вже втік, єдиною законною владою в Києві є Центральна Рада, тому її іменем рішуче наказав до окремого розпорядження нікуди з юнкерами не вирушати. У випадку невиконання наказу із полковником буде вчинено як з ворогом. Начальник школи підвівся. Вже зовсім іншим тоном почав розпитувати, як же йому бути. Галаган охоче допоміг. «Вам нужно только ісполніть пріказ». Начальник попрохав дозволу порадитися з офіцерами. Галаган погодився. Полковник удалівся, а його помічник на нараду не пішов. Ад'ютант з'їздівського полку розумів, що шукати спільника в підполковникові шляхом агітації значить викликати підозру. Офіцерів умовляти не треба, мова наказів для них найзрозуміліша. Ежели вашего начальника придется освободить, на его место назначу вас. Підполковник витягнувся, клацнув за каблуками і взяв під козирок. Слушаюсь. А оті два небайдужі юнаки вже кликали до зали, де зібралися юнкери. За Галаганом сформувалася свита, підполковник, хлопці та два комісари Центральної Ради, що були приставлені до військових шкіл, але досі не мали впливу на події. У залі вирувало. Раптом хтось, побачивши у дверях підполковника, гукнув на повний голос: «Встать! Смірно!»
Усі посхоплювалися і завмерли. Присутність помічника начальника школи допомогла. Той мовчазно засвідчив законність дій новоявленого представника Центральної Ради. А оскільки Галаган йшов перший, то саме він виглядав як персона грата. Галаган заскочив на стіл. Промова закінчилася тим, що юнкери визнали владу Центральної Ради. «Слава Україні!» – закричало кілька юнаків, коли він зі свитою виходив. Сотні горлянок підтримало «Ура!». На нараду, яку проводив полковник, представник Петлюри прийшов як переможець. Очі офіцерів палали люттю. Вони чули, як юнкери вітали Центральну Раду. Офіцери засипали поручника гострими питаннями, але той сухо заявив, що прийшов сюди не мітингувати, а передати їм військовий наказ, який вони мають неухильно виконати. І вийшов. Через кілька хвилин за ним вибіг полковник і, відкозирявши, заявив, що офіцери постановили визнати Центральну Раду. На гімназійну поручник Галаган повертався вже в екіпажі із гумовими шинами. Наказ віддав полковник, який ще годину тому був переконаним прихильником єдиної неділімої, а тепер визнав законну владу українських сепаратістів. Так творилася Українська революція. Роман Коваль.